Привіт, каліко. Так, саме ви. Ви, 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 всі ви, всі ви каліки. Чому так? Поговоримо трішки детальніше згодом, тож залишайтеся з нами. Знаєте, останнім часом мав честь побувати на одній з кращих прем'єр нашого театру, на виставі «Каліка з острова Інішману». Власне, сама вистава поставлена за геніальною п'єсою Мартіна Макдонаха. Це ірландський драматург, грубо кажучи, людина, яка була ледарем, яка не робила майже все своє свідоме життя нічого, а потім вирішила писати п'єси. От як в нього вийшло, ну, судити не нам, судить весь світ, і ці п'єси скрізь популярні. Власне, виставу, коли ми дізналися, що виставу готують в Рівному, всі були здивовані, всі чекали на цю прем'єру. Власне, прем'єра відбулась. Хтось залишився задоволеним, хтось залишився незадоволеним. Звичайно, це не пересічна прем'єра, це не пересічна вистава, яку коментують всі. А знаєте, довелось почути багато негативних відгуків. Хтось закидав, що вона надто жорстока, хтось закидав, навіщо там оскверняти храм театральний матами, іншими грубими виразами, навіщо, мовляв, цього, це ж в театрі такого не може бути. Хтось дивувався, навіщо, скажімо так, каліку Білі, який за виставою є людиною хворою на ДЦП, навіщо його ображати, бити, чому так жорстоко все подається, яка це взагалі комедія. Власне, ми не будемо сьогодні обговорювати те, про що відбувалася сама п'єса. Ми поговоримо саме про реакцію людей, тому що п'єса непересічна, реакція також непересічна. Так має бути і так, власне, і є. Що ж, саме хочу зауважити на тих людях, які активно обурювалися. Скажіть мені, що, власне, є наше життя? Хтось, можливо, думає, що це гарний сад, де все чудово, все прекрасно. А насправді виходить так, що життя, воно таке ж, як його й змальовує у п'єсі Мартін Макдонах. Як би це комусь не хотілося, як би хтось думав, що життя краще чи гірше, це є життя, воно в один момент краще, в один гірше, в один ми плачемо момент, в інший сміємося, все відбувається своєю такою низкою подій, все відбувається закономірно і цілком логічно. Власне, це і відбувається і в п'єсі Мартіна Макдонаха. Так, звичайно, можливо, хтось думає, що невмотивована лайка, грубість, але я вас спитаю, що ми бачимо щодня в місті, що ми бачимо щодня в сім'ях, що ми бачимо щодня власне, в кожному селі. Хіба остров Інішман не схожий на якесь село в Зарічненському чи навіть в Рівненському районі? Мені так здається, що дуже схожий і дуже схожі ці персонажі, тому що я, власне, і бачив це на власні очі, тому я не розумію, чому, власне, я розумію, чому обурюються такі глядачі, такі рівняни люди.
А насправді справа в тому, що, як вже я говорив, всі ми каліки, всі в чомусь ми маємо свої вади. Хтось їх бачить, хтось знає, хтось навчився з ними жити, хтось їх використовує, а хтось просто намагається не помічати і робити вигляд, що все не з ними. Тому люди, які не помічають, вони живуть і думають, що життя надто прекрасне, воно хотіли, щоб воно було ідеальне, вони ходять в театр, вони намагаються там забутись, власне, про свої вади, відсторонитись від цього всього. Але насправді це є не вихід, тому що не можна позбавитись якихось вад, не визнавши їх і не навчившися з ними жити. Тому, власне, це дуже дивно, коли хтось намагається от так розкритикувати якісь такі речі. Тому що, знаєте, довелось прочитати, колись, я не пам'ятаю вже коли, навіть прочитати роман одного фантаста, де, власне, і обговорювалась тема ідеальності, каліцтв. Кожен з нас каліка, хтось в душі, хтось має якусь ваду, в кого якийсь характер, в когось якісь вроджені проблеми зі здоров'ям. Власне, це робить нас відмінним, тому що якби цього в нас не було, ми б були б ідеальними, звичайно, ми були б ідеальними, але ми були б одні схожими одне на одне. Власне, і так не цікаво, в цьому не є суть життя. І суть життя є в тому, що всі різні, всі відмінні, але всі в чомусь схожі. Всі шукають собі схожих, всі вчаться жити зі своїми проблемами, боротися з ними. Власне, тому всі ми каліки. І це не погано, це добре, тому що ми відмінні, ми, навіть якщо дві половинки, як говорять, дві половинки, які в чомусь відмінні, які в чомусь сходяться і знаходять порозуміння. Тому хочу вас привітати з тим, що ви каліки, що ви усвідомлюєте, хто ви є, що ви знаєте, хто ви є, і знаєте, як з чим жити. Тому до наступних зустрічей, не втрачайтесь.